Отже, давайте, давайте про, про Штати поговоримо трошки.
От давай про Штати, бо я, власне, про це до Олександра хотіла зазначити, що поки ми спали, там Трамп переміг у Гейлі і у праймеріс Мічигані шістдесят вісім відсотків набрав.
О!
І, власне, про ті, про ті дискусії, які точилися, поки ми спали, а в Штатах був день. Президент Штатів Джо Байден зустрівся з лідерами Конгресу, аби обговорити підтримку України. Лідер демократів Чак Шумер назвав цю розмову однією з найнапруженіших. Учасники намагалися переконати спікера Палати представників Майкла Джонсона у важливості затвердження допомоги Україні, але натомість він заявив, що захист кордону США є пріоритетом і е, треба дбати саме про потреби Америки та забезпечення роботи уряду. Почуємо.
The meeting on um,
Зустріч щодо України була однією з найнапруженіших, що колись відбувалась в овальному кабінеті за моєї присутності. Це було настільки важливо, що ми не могли дозволити собі чекати два чи три місяці, бо ми швидше за все програли б війну. Ми закликали спікера палати підтримати допомогу. Я сказав йому, якщо ви вчините неправильно, якою б не була б безпосередня політика, ви про це пошкодуєте.
this was to the United States.
And that is that we must take care of America's needs first. And when we talk about America's needs, we have to talk first about our open border.
Нам потрібно насамперед потурбуватись про потреби Америки і насамперед про наш відкритий кордон.
I've been, I believe, in uh, maybe twenty-seven states over the last several weeks, going around the country, hearing at events with my colleagues.
Я чітко заявив президенту і решті присутніх, що Палата представників активно вивчає всі можливі варіанти. І ми візьмемось за це питання своєчасно. Але знову-таки, перший пріоритет для нашої країни – кордон і його захищеність.
We're hearing from the American people of all parties and all persuasions and all cities and all states who feel this acutely. They understand that the
Ну, я б тут звернув увагу, що Чак Шумер – це такий як сакал американської політики, це кнут е, сенатський, да, який збирає голоси під потрібні питання. Якщо він каже, що з його досвіду не було жор- розмов жорсткіше, то що там відбувалося, пане Тарасе?
Гостріших, найнапруженіших, да.
Поясніть нам, що.
Бачите, най... найцікавіші речі відбуваються саме вночі, коли ми спимо.
Mm. Так.
Тому, звісно, новини, які ми прочитали зранку, вони не додають поки що нам оптимізму саме зі Сполучених Штатів Америки, адже питання допомоги Україні зависає, поки невідомо на який період. На жаль, так, ми бачимо, немає консенсусу в прийнятті рішень, ну, як мінімум у виставленні законопроекту, який був вже проголосований в Сенаті, був підтриманий Сенатом, і зараз мова йде саме про Конгрес. Немає рішення, це означає, що ну, ми залишаємося і ми сподіваємося на те, що таке рішення найближчим часом все-таки з'явиться. Тому е, ось е, поки такі невтішні новини, але я хочу пояснити, що е, все це відбувається в рамках передвиборчої е, агітації. Гонка президентська вже набирає своїх, е, своїх оборотів звиклих. Ми бачимо, що навіть результати праймеріс у Мічиган показують, що Трамп не сходить з позиції, він є одноосібним лідером за праймеріс республіканців. І таким чином голова палати не бажає, скажімо так, іти в розріз того, що говорить лідер, один з лідерів республіканської команди, адже він піклується за свою політичну кар'єру, він піклується за своє політичне майбутнє. І я думаю, Трамп йому чітко сказав: поставиш на голосування, можеш забути за, за будь-яку політичну кар'єру. Ось, ось вам і весь результат. Це є, ми є заручниками м, політичної гри фактично в Сполучених Штатах Америки. Ну, ми є, назву, можливо, не, не зовсім популярну річ, ми є, на жаль, розмінною монетою. І будь-які е, спроби сьогодні говорити, там, не знаю, президент України, прем'єр-міністр, будь-хто навіть з українців е, закликають про допомогу, ну, це сприймається не як щось з точки зору республік... групи республіканців, які мають вплив саме в палаті, це сприймається як не першочергово. Апеляція до е, того, що потрібно думати про Америку перше, ну, це є те, що говорив Трамп ще свого часу в першій каденції свого президентства «America First».
У четвер цей Байден і Трамп їдуть у Техас, вони там збираються говорити про тему кордонів. Як ви вважаєте, чи варто покладатися на те, що в четвер нас можуть очікувати якісь, не знаю, більш предметні розмови щодо допомоги Україні? Бо, знаєте, от якщо подивитися на останні опитування щодо допомоги нам, то сімдесят чотири відсотки прихильників демократів і п'ятдесят два відсотки незалежних, і навіть сорок вісім відсотків серед республіканців виступають за те, щоб дати нам допомогу. Ну, це все, знаєте, загальна така картина, без жодних таких деталей. Всі начебто за, але ж, ну, і, хіба нам ліпше від тих опитувань, що вони підтримують допомогу Україні? На четвер, чи варто нам робити такі ставки, що щось може прояснитися?
Ну, ми можемо робити ставки, ми повинні робити все від нас залежне на політичному рівні, на нашому громадському рівні, медійному рівні, щоб все-таки якось вплинути на позицію, е, власне, от республіканців. Але ми бачимо, що навіть опитування, ну, не є незмінними. Три проти одного – це от теж те, як завершилася зустріч в Білому домі. Е, і, власне, представники цієї зустрічі, яких ви виводили в ефір, ну, вони обговорили, що це дійсно є, є питання України сьогодні, і демократи, і навіть частина республіканців сприймають як питання репутації Сполучених Штатів Америки. Тобто ви пообіц... ми пообіцяли, відповідно, ми не дотримуємося своїх слів. А це вже репутаційний капітал, який, очевидно, розбазарити дуже легко. І те, що сьогодні дуже часто пригадують американцям, от у вас був... У вас був фактично Афганістан, так, Україна може стати другою таким, другим Афганістаном. Я думаю, що до цього не дійде, і все-таки знайдуться, знайдуться голоси на підтримку України, але ми бачимо, що паралельно Європа скажімо так, починає розуміти все більше і більше, що вона залишається, і це розуміння є доволі таким вже чітким.
Так.
Немає ілюзій, що Америка все буде вирішувати. Європа, можна сказати, певні еліти європейські, правлячі класи, вони сьогодні розуміють загрозу з боку Росії і незрозумілість і слабку позицію Сполучених Штатів Америки. Тобто немає оцього трансатлантичної єдності, про яку ми говорили в перший рік війни. Вона чомусь зникла.
Пане Тарасе, от ви кажете, що Європа більше розуміє. Ну, розуміння – це, дякувати Богу, що нарешті зрозуміло, що Росія – це велика загроза не тільки для України, а для світу в цілому. А дії, ви зі сторони наших європейських партнерів бачите якісь дії, що це розуміння переливається саме в дії? Бо поки що Шольц каже, Тауруси давати не будемо. Макрон зазначав, що е, збираються, начебто обговорюють можливість відправлення військ НАТО до України. Потім кажуть, да ні, не збираємося.
Ну, але вісімсот тисяч снарядів, обіцянка в найближчі тижні, це непогано. Це непогано.
Я не розумію, чому я не я не розумію, чому окремі народні депутати нашого парламенту не розуміються в роботі, скажімо, інституцій Європейського Союзу.
Ну, чи справиться?
От, наприклад, один депутат опублікував повідомлення, яке всіх фактично спантеличило і ввело в оману, що Бундестаг проголосував за надання Україні ракет «Таурус», що, очевидно, спростував канцлер опісля за кілька днів. Ну, тобто, якщо немає розуміння того, як працює Бундестаг, і що це не є парламент, і це не є інституція, яка приймає остаточні рішення, ну, значить, мабуть, треба притримати язик і не формувати хибних уявлень та е, якихось рішень. Ми розуміємо, що є чітка позиція Німеччини. Е, Берлін не хоче давати нам Таурус через те, що, і це заявив Шольц, е, що ми, е, що ці ракети, якщо, скажімо так, досягнуть території Росії, немає значення, де саме. Так? Це буде пряме, пряме оголошення війни Німеччині з боку Кремля. Німці – це є їхнє особисте враження. Так? Ми можемо дискутувати, можемо з ними не подобатись, але це є рішення офіційного Берліна. Натомість Німеччина нам допомагає в багатьох інших проектах і озброєних теж. Тобто е- сіяти не, неперевірені такі очікування, очевидно, вводить потім е- суспільство в оману. А загалом я бачу, що Європа сьогодні, е- і те, що продемонстрував президент Франції Еммануель Макрон, це є чітке розуміння того, що в Європі обговорюють, і це є правда, можливе введення військ європейських країн на допомогу Збройним силам. Я це знаю з власних джерел. І це не тільки обговорювалося в Франції, це обговорювалося також і в інших країнах. Так? Це обговорювалося не у всьому Європейському Союзі, але принаймні Північна Європа, яка є більш прагматичною, так? А сюди входить Данія, Голландія, Швеція, Фінляндія, Норвегія, ну і Франція теж можна її внести. Вони прагматично сприймають таку ситуацію. Тобто вони не виключають, а вони таку можливість, планують, що, можливо, настане такий час, коли країни Європейського Союзу будуть відправляти свої війська до України на допомогу Збройним силам. Це, якщо це обговорюють, значить, такий сценарний план десь готують і десь його е- в найближчому часі можуть реалізувати.
Десь є.